Shoutout всім флексерам і треперам, з вами Свегі, який міністр флексу, ви на каналі TrapUA. І сьогоднішній випуск присвячується. І сьогоднішній випуск присвячується Lil Baby. На сьогоднішній день Lil Baby є одним із найбільших хітмейкерів, який заробляє мільйони доларів і в прямому сенсі живе в бутіку Icebox, що знаходиться в Атланті. Але його історія – це справжній подарунок долі. Але перед тим, як я почну, не забудь поставити лайк та підписатись на канал. Адже все, що я роблю, я роблю для вас, мої шутери. Let's get it, let's go!
Too hard, don't stand too close, you gon' fuck around and drown off this way. None of you guys can flash me.
My dog for sure. That's my dog.
Said I'm the one, they didn't believe me. I show them the facts, now they all need me. I put a D in dough for real. Saint Laurent on my coat for real.
I'm going fast. I'm coming home to get you. Home. I'm on my way. Neck, another fifty thousand on my wrist.
Post my drip up daily just so they can see. Whoa. Turn me up.
Never go against you, please correct me if I'm wrong. I'm on to what I
four four G C three ain't no more free Lil Steve. I get doing all these shows, I been on the road, I don't care where I go, long as I get paid.
To the sign, seem like the blind following the blind.
Lil Baby тільки і встигає, щоб заїхати в фастфуд за крильцями з гострим соусом та вхопити пару бургерів. І відразу ж впасти на свій приватний літак, щоб дістатись до чергового американського міста з концертом, де його вже чекають тисячі фенів. Молодий талант підкорив реп-сцену, і на сьогоднішній день він один із кращих виконавців у грі. Колись він вважав, що бути репером – це корні, але сьогодні він і сам репер і неабиякий хітмейкер з бенгерами, які стрімлять мільйони разів. Незважаючи на своє важке дитинство, він відчуває гордість за те, що він вийшов із Атланти. Адже немає ніде такого свегу, як в Атланті, від того, як люди вдягаються, до того, як вони розмовляють. Lil Baby був одним із найрозумніших дітей в школі. Навчання йому давалось легко, але йому був потрібний bankroll, тому він пропускав заняття і після дев'ятого класу остаточно забив на школу. Хасл на районі в один день привів його до зустрічі з Coach K та П'єром Пі Томасом, засновниками Quality Music Control, на якій вже були підписані Migos, Yachty, City Girls та інші перспективні таланти. Вони завжди запрошували його тусанути на студії, щоб він менше вештався на вулиці. І не раз йому казали, що він живе цим лайфстайлом, але чомусь не читає реп. Але після двох років у в'язниці він врешті-решт пішов на студію. Домінік Армані Джонс, тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження, американський репер, відомий як Lil Baby. До того часу, коли Lil Baby став героєм мемів та топ-чартовим репером, він вештався на вулиці та продавав товар.
Lil Baby ріс в неповній сім'ї та з дитинства потрапляв у неприємності, кинув школу, щоб продавати наркотики та заробляти гроші на вулиці. Не минуло й п'яти років кар'єри, як Lil Baby став одним із найвідоміших реперів у світі. Однак це був непростий перехід від прибуткового світу торгівлі наркотиками. Уроженець Атланти пояснив журналу Rolling Stones, як дефіцит вуличного хаслу допоміг йому повністю присвятити себе музичній кар'єрі. Цитата. "Це, напевно, була посуха протягом трьох тижнів, — згадав він. Тож я подумав, я звичайний, я більше не хочу цього робити. Тож, коли настав час повертатись і всі знову отримали щось, я просто нічого не отримав. Я просто продовжував читати реп". Перехід Lil Baby від вулиці до музики не був простим. Згідно з Rolling Stone, він був настільки успішним у торгівлі наркотиками, що у віці сімнадцяти років мав два кондомініуми, які коштували близько двох тисяч доларів на місяць. Приблизно в цей час співзасновник Quality Control Кевін Coach Кей Лі звернув увагу на Baby. У віці вісімнадцяти років він був засуджений приблизно до двох років ув'язнення за звинуваченнями у зберіганні зброї та торгівлі наркотиками. Коли Baby був випущений у дві тисячі шістнадцятому році, він був готовий спробувати займатися музикою, але це було нелегко. Співзасновник Quality Control П'єр Пі Томас описав, як Baby розчарувався цим процесом. На музиці спочатку він заробляв мало і був дуже незадоволений. Що сказав про це YOUNG THUG? "Я просто не хотів, щоб він повертався до в'язниці, — сказав Тагер. Я боявся, що він повернеться до в'язниці, тому що він щойно зробив заявку. Він відразу вийшов з в'язниці і повернувся в той самий район. Я думаю, що я більше боявся за те, щоб він знову не потрапив у в'язницю". Тагер платив йому від двох до п'яти тисяч зелених, щоб той не пхався в вуличне лайно, а натомість писав бенгери на студії. У Lil Baby були проблеми з азартними іграми, і він був винен більше, ніж давав йому Таг, але врешті-решт Lil Baby зрозумів, що на музиці можна заробити набагато більше. А так як Тагер і Бейбі росли разом на худі, Тагер хотів кращого для свого Lil Homie. Перший альбом Harder Than Ever вийшов у дві тисячі вісімнадцятому році, другий My Turn у дві тисячі двадцятому. У дві тисячі двадцять першому році вийшов його колаб з Lil Durk, альбом під назвою The Voice of the Heroes. Після виходу на поруки у дві тисячі сімнадцятому році Lil Baby опинився в потрібний час і момент. Мелодичний мамбл реп тільки набирав свою популярність. Migos, Young Thug, Rae Sremmurd вже атакували музичні чарти. Його незвичний хай-пітчовий flow увібрав краще і звучав як багато виконавців в одному.
Cosign від Дрейка трек Yes Indeed у дві тисячі вісімнадцятому році допоміг йому отримати ще більше уваги, і Spotlight був в його розпорядженні. А далі були позитивні фідбеки. Коли вийшов його спільний мікстейп з Gunna Free Y S L, Free Gunna, це була справжня сенсація. Lil Baby на топовий продакшн стелив рими з Ганою та відкрив собі дорогу в світ великих можливостей. У дві тисячі двадцятому, двадцять першому і двадцять другому роках важко уявити реліз без куплету Lil Baby. Gunna та Lil Baby вбивають в прямому сенсі кожен інструментал із семплом флейти. А їх mumble rap в буквальному сенсі заставляє забути про всі навколишні проблеми та перенестись в їх слайм світ, де drip тече рікою, а бенкроли падають з неба. Разом з тим Lil Baby не боїться висловлювати в треках те, що він відчуває, що він чудово продемонстрував на треку Emotionally Scarred. За свою кар'єру він вже встиг записати трек з Lil Wayne, Future, Gunna, Young Thug, forty-two Dugg, Lil Durk та багатьма іншими виконавцями. Він завжди дає фенам більше і підігріває їх делюкс-версіями своїх релізів. Як продемонстрував Drip Harder, Lil Baby працює надзвичайно добре, коли відбиває свої панчі від іншого талановитого автора пісень. Дякуємо Lil Baby за те, що він дав forty-two Dugg можливість розвивати цю хімію разом із ним, разом із ним, як і з наставником, спочатку на треку Grace, а потім у мінімалістичному нокауті We Paid. На додачу успіху My Turn, Lil Baby був виконавцем цього року, який залітав на треки Lil Wayne, Future, Gunna, Lil Durk, Moneybagg Yo, Lil Mosey, R M R, Black та покійного Pop Smoke. Серед багатьох інших невпинна праця зберегла Baby неминучу присутність на хіп-хоп радіо та в списках реперів, яких стрімлять найбільше. Після вбивства поліцією Джорджа Флойда двадцять п'ятого травня та хвилею загальнонаціональних протестів проти поліцейської жорстокості та расової несправедливості було випущено низку протестних гімнів, які були присвячені руху B L M. Композиція The Bigger Picture Lil Baby зуміла бути як універсальною, так і глибоко особистою композицією, починаючи з карколомної новини, переходячи до роздумів про поліцейське насильство, про власний тюремний досвід Lil Baby та тему расизму. Знаходячи шлях вперед через співчуття, The Bigger Picture перетворився на визначну пісню в цій новій хвилі протестної музики, дебютувавши під номером три у Hot сто і ставши найбільшим хітом у кар'єрі Lil Baby. Попри супервеликий комерційний успіх, Lil Baby весь час як художник працює над своєю музикою і своїм звучанням. На треку ді джей Khaled Every Chance I Get він буквально вбив цей трек своїм флоу.
Lil Baby із нового покоління реп-виконавців Атланти, який не дає нікому забути про його рідне місто. Також нещодавно Lil Baby відреагував на обвинувачення по справі Ріко, де YOUNG THUG, Gunna та інших учасників Y S L закрили за ґратами і деяким з них світить довічне ув'язнення. Lil Baby відповів на твіт про Ріко класичною фразою Тупак Шакура, що тільки Господь може мене судити, коли фен написав, що Lil Baby та чотири P F треба приготуватись до судових позовів. Також нещодавно ді джей Akademiks сказав, що всі стукачать Y S L. І все це слайм, слет, реп лайно нічого не варте. Адже люди говорять все і підписують папери зі стороною обвинувачення. До речі, ви знаєте, що Ед Ширан та Lil Baby знімали кліп в Києві. Не впевнений, чи Lil Baby приїздив, а от Ед Ширан точно. Lil Baby живе не тільки для себе, але й для своїх дітей. Він ніколи не зупиняється і ось чому. Після того, як він другий раз став батьком, його бажання ще більш виросли. У нього є все, щоб бути сучасною треп-зіркою. Поряд із його величезною колекцією ювелірних виробів і архетиповими хвастощами про жінок, автомобілі та одяг, те, що поставило його на голову вище своїх безпосередніх однолітків, так це його готовність підійти до інтроспективних тем. Теми, які незручні для його конкурентів-реперів. Він освіжаючи відкритий і автобіографічний, що резонує з новим поколінням слухачів репу, які більше ніж їх попередники зацікавлені в дискусіях про психічне здоров'я та соціальні проблеми. Крім всього, він спонсорує та допомагає місцевим ком'юніті та створив програму допомоги студентам. Ось що сам Lil Baby каже про себе. Для людей, які ніколи не чули про мене, я б сказав, що моя музика настільки реальна, якою вона є, зрозуміла і проста. Як для тих, хто відчуває натхнення стати наступним Lil Baby. Його порада настільки ж ефективна і його підхід до репу. Я хочу сказати наступному поколінню: не відволікайтесь на те, що відволікає вас, і ніколи не забувайте, що це марафон, а не спринт. А якщо ви хочете дізнатись більше про марафон, дивіться моє відео про історію Ніпсі Хасл. З вами був Свегі, який міністр Флексо, ви на каналі TrapUA. Напишіть, будь ласка, в коментарях ваші улюблені треки від Lil Baby. Всім drip too hard, let's get it, let's go!